Отже, розклад у нас буде про фінансовий потенціал. Розклад досить простий. Для себе я його зазвичай роблю коротко. Витягую карти, дивлюсь на них і одним словом характеризую, але для вас зроблю детально. Буде у нас три позиції, і ми подивимося ваш фінансовий потенціал. Подивимось, що вам його заважає реалізувати зараз. Так. Ну і пораду. Але знову ж таки нагадаю, що це буде загальний розклад, тому якщо ви хочете більш детально розглянути дане питання, <clears throat> якщо ви хочете, щоб це стосувалося конкретно вас, то запрошую вас на особисті консультації. Запис через Direct Instagram, посилання є в шапці профілю, також залишу в коментарях під відео. І так, давайте розпочнемо. Перша, друга і третя. Обирайте карту. Сподіваюсь, тут всі три карти нам покажуть супер хороший, великий фінансовий потенціал. Так. Розпочнемо з першої. Так, що з вашим фінансовим потенціалом? Ну, супер! Дев'ятка пентаклів нам говорить про те, що, в принципі, ви а, здатні забезпечити собі безхмарне майбутнє, щоб, в принципі, жити а, і нічого, ні в чому собі не відмовляти, щоб вистачало а, на всі свої забаганки і навіть лишалося трі- трішки більше. Тобто у вас є всі ресурси, всі можливості, і ви можете забезпечити собі рівень того комфорту, при якому можна навіть розслабитись. Дійти до того рівня, коли здавалося б, що куди ще краще. І, в принципі, якщо ви цей потенціал повністю реалізуєте, я буду за вас дуже рада, то в такому випадку є ризик, що ви застрянете в цій зоні комфорту <clears throat> і подумаєте, що це ваш потолок. Це не так. Зразу хочу вас попередити, тому що це лише дев'ятка, ще в нас є десятка. От, але дай Бог, щоб ви його реалізували. Тому що вам ще до повної реалізації, до досягнення цього рівня матеріального статку, такого відчуття, що от мене все влаштовує в своєму житті максимально, І я є для себе опорою, і я можу дозволити собі все, що хочу, ще поки що в процесі. Ще ви на рівні трійки зараз. Сказала, зараз ви, ем, ви вже зараз, можливо, застрягли в зоні комфорту, тому що можете обирати найлегш, найлегший шлях, шлях найменшого супротиву, думаючи, що, в принципі, вам і так ок, вас і так це влаштовує. Але фінансовий потенціал набагато більший. В три рази більший, ніж є зараз. Тут, у даному випадку, зверніть увагу, куди в основному ви витрачаєте свої кошти. Чи є у вас взагалі така стаття витрат, як підвищення кваліфікації, здобуття знань, підвищення рівня власної майстерності? Тобто, чи вкладаєте ви кошти в свій розвиток і в себе? Чи у вас всі витрати або дуже велика частина спрямовані лише на забезпечення базових побутових потреб і на задоволення. І все. А ось цієї статті на розвиток у вас немає. Це і одна із таких проблем, один з таких моментів, який блокує ваш рух до реалізації свого потенціалу. Крім цього, що ще заважає? У вас є сумніви, досить часто виникають сумніви, а вдруг, а раптом я там більше не отримую, а раптом це мій максимум, це <clears throat> мій потолок, а раптом гроші колись закінчаться, а раптом мені не вистачить потім, тому я маю витратити зараз. А раптом пізніше знижки не буде, тому я куплю зараз. А раптом а, зараз в мене є гроші, я можу купити там собі Dyson, а раптом потім не буде, вже в мене коштів на це, раптом подорожчання буде і так далі. А, різні сумніви, які призводять до того, що ви обираєте задоволення і уникаєте монотонності, рутинності, вам не вистачає <clears throat> терпіння. Ну і, власне, самодисципліни, можна навіть сказати. Підсумуємо, що у нас тут є потенціал на те, щоб заробляти гроші, в принципі, в кайф, отримувати від них задоволення, витрачати їх потім в кайф. Да? І ні в чому собі не відмовляти, проте потенціал ще не реалізований, а ось цей стан і ось ця поведінка у вас вже є при набагато меншому фінансовому рівні. От. Тому у нас тут, можна сказати, ви занадто рано розслабились, і ще потрібно попрацювати над тим, щоб покращити своє фінансове становище.
Тому так, тут в першу чергу потрібно а, змушувати себе, можливо, десь заставляти над тим, щоб а, доводити до кінця справи, над тим, щоб виконувати свої плани, над, над тим, щоб а, працювати десь монотонно, рутинно, над тим, щоб навчатися в тому числі. А не просто обирати лише те, що легко, лише те, що по кайфу. Так. Переходимо до другої позиції. Що у нас тут по вашому потенціалу? По другій позиції тут я не можу сказати, що є чітко визначений прям фінансовий потенціал ваш на даний момент. Все залежить від того, яке рішення ви приймете, в яку сторону ви підете. Тобто він до кінця не визначений, так само, як не визначені ви. Крім цього, можу сказати, що він залежить, можливо, від інших людей, а не суто від вас. Можна зробити висновок, що вашими фінансами управляєте не ви, або управляєте ними до кінця також не ви. Може бути два варіанти. Або ви фінансово залежні від якоїсь людини, можливо, від вашого партнера. Відповідно, тут і фінансовий потенціал <laughs> залежить повністю від нього. Або, можливо, залежні від певних обставин. Ну, я б сказала, що ви підкоряєтесь обставинам. Уникаєте ризиків, уникаєте якихось рішень, піддаєтеся впливу течії. Буде як буде. Буде підвищення – нормально. Не буде, ну то так і буде. Буду і далі працювати тут. З такою ж зарплатою. По даній позиції я б сказала, що у вас в плані фінансів немає певної структури, немає цілей фінансових, системного заробітку, скоріш за все, також немає. Але при цьому є багато бажань, багато мрій в цьому плані. Мрії і цілі – це трошки різні речі. І, відповідно, за цими мріями нічого далі не йде. Ніяких ваших ріш-, рішучих кроків також немає. Тому ви залишаєтесь на місці. Відповідно, про реалізацію фінансового потенціалу мови також немає. Що тут потрібно? Я тут уже говорила, що по другій позиції дуже ймовірно, що ваше фінансове становище, воно залежне від інших людей. Якимось чином. І ви відчуваєте себе жертвою обставин в тому числі. Це не заважає вам мріяти про якесь фінансове майбутнє, проте це заважає вам якось діяти в цьому плані, брати на себе певну відповідальність за ці дії. Відповідно, порада у нас буде по аркану Сонця, і я б її протрактувала так, що вам потрібно пробувати самому розпоряджатись фінансами, самому їх заробляти, тобто концентруватися на собі, виключно на своїх фінансах і йти своїм індивідуальним шляхом. Проявити трішки егоїзму в плані саме заробітку, в плані саме е, шляхів отримання коштів. Можливо, десь ризикнути і спробувати себе в якійсь сфері, спробувати себе в якійсь роботі і так далі. Не боятися, не сумніватися в собі і просто взяти і спробувати. Так. І третя карта, який у нас тут фінансовий потенціал. Ну, супер. Карта диявола. Ну, по класиці диявол може дуже багато нам чого дати, але він за це завжди бере а, високу плату. Яка плата тут? У нашому випадку а, ваш фінансовий потенціал знаходиться в зовсім іншому місці, зовсім, можливо, іншій сфері, ніж а, там, де ви зараз знаходитесь. Тобто плата за реалізацію хорошого фінансового потенціалу або вашого фінансового потенціалу буде кардинальна зміна ваших джерел доходів. Тому тут по дияволу може бути таке, що от ви ем, хочете або мрієте досягти успішного успіху, той, який ви бачите там в соцмережах, в Інстаграмі, в Тіктоці і так далі. Ви для цього робите певні дії. Я не знаю, які ви там робите, можливо, якісь записки на новий місяць пишете і вірите, що це вийде, можливо, якісь інші там ритуали побутові робите, можливо, дійсно прикладаєте якісь зусилля, пробуєте себе, але суть в тому, що все, що б ви не робили для того, щоб досягти цей успішний успіх, це все не те. І чому не те? Тому що вам хочеться його досягти легко. Да? Хочеться легких грошей, щоб все збулось, там, виграти їх в казино або стати отриманкою. І це ваша основна ілюзія, і це не приведе вас до вашої мети.
Тому, да, грошей тут хочеться, фінансового благополуччя хочеться, звісно, всім нам хочеться, це нормально. Але шляхи цього досягнення у кожного різні, да, кожен їх уявляє по-різному, кожен по-різному прикладає зусилля, і тут в даному випадку в цьому є проблема. Тому тут однозначно потрібен перехід від ем, одних джерел доходу до нових. І цього не потрібно вам ні в якому разі боятися, вам потрібно вірити в те, що все буде добре і все вийде. Просто от те, що було до цього, те, що є зараз, воно вже втрачає актуальність або вже остаточно втратило актуальність. Це потрібно а, побачити зараз і розглядати вже нові якісь шляхи, нові варіанти, нові можливості. Чим швидше ви почнете дивитися в напрямку а, інших варіантів, тим швидше у вас почнеться рух в сторону фінансового благополуччя. Але головне, не сумнівайтесь в собі, не, не бійтеся. Ну і просто потрібно усвідомити, що якщо вам хочеться, щоб все було легше, то тоді потрібно хотіти менше. Або бути задоволеним тим, що є. Але я б сказала, що тут трансформація ваших джерел доходів, вона неминуча. Да? У вас є приблизно ну, вісім місяців на те, щоб спробувати новий досвід в сфері фінансів. Да. Тому зробіть ревізію, як ви працювали, чим ви заробляли до того. Проведіть аналіз, що це вам давало, що ви робили, можливо, неправильно і так далі. Тобто ревізію свого досвіду і запускайте зміни в своєму житті. На цьому у мене все. Нагадаю, що особисту консультацію ви можете замовити через Instagram, посилання в шапці профілю.